У ніч проти дев'ятого травня внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджень зазнав житловий будинок номер двадцять дев'ять на проспекті Дмитра Яворницького. Оперативно розпочалися ремонтні роботи, їх виконували у декілька етапів. Наразі вони завершені.
Вони виконувалися три етапи. Тобто, і, значить, спочатку виконали ми аварійні роботи, потім ми виконали ремонт покрівлі, замінили всі труби на <clears throat> чердаку, і після цього как би, все у людей тепер гаразд.
Роботи виконали якісно та згідно графіку. Ремонт не завдав мешканцям будинку незручностей.
На заміну стель близько двох неділь, на заміну покрівлі близько неділі і після цього заміна сантехніки теж неділя.
Жителька будинку Олександра запевняє, уважно слідкувала за роботами.
Хорошо робили вони, вони швидко зробили. Ребята молоді, ребята, я знаю, що я ходила, дивилася, що вони там лазять по, по горищу.
На вулиці Робочій демонтують радянську зірку, яка розташована на шпилі однієї з веж-близнюків. Незабаром замість тоталітарної символіки тут встановлять український тризуб. Потім розпочнуть ремонтні роботи фасаду, а саме його архітектурної складової.
Він буде точно такий же, як протилежний будинок, новий, красивий, покрашений, і ще будуть замінені вікна. Там, бачите, там високі арочні вікна, це вже е, нежила частина ці, цієї башні, але вона теж буде замінена зі старих вікон на металопластикові, і буде все гарно.
На місці працює великогабаритний кран та бригада з восьми людей, які зіткнулись лише з однією складністю.
Висота – це перша, перша складність, яка тут може бути.
Усі зазначені роботи будуть завершені за півтора місяця.